Зараз попробуємо дізнатися більше від нашого наступного гостя-співрозмовника, але просто нагадаю, що це той варіант, коли ми протягом тижня багато разів чули про нього, побратимів і посестер від них у виконанні інших людей, в тому числі, які розповідали, як виглядає життя в Авдіївці. Там все ще залишалося станом на початок тижня близько тисячі, трошки менше, ніж тисяча мешканців.
Трошки менше. І впродовж тижня нам казали, що вже, напевно, ще менше людей, не було конкретних цифр.
Так. Ну, а волонтери військові що казали?
Але йшлося про те, що люди виїжджають, що люди нарешті погодилися.
Так, казали, що там білий янгол туди, білий янгол сюди якось, так. І от ми зараз від них попробуємо дізнатися.
Так, і
Просто, щоб ви розуміли, як там зараз виглядає ситуація, ось сухі цифри від Генштабу. Тобто лише за ось цю добу з суботи на неділю, якщо рахувати, 27 атак це було саме от по Авдіївській ділянці фронту відбивали Збройні сили України. Це 20, 30 точніше разом, якщо рахувати, що ще 3 атаки були поблизу Первомайського Донецької області. Одним словом, це гаряче як на землі по лінії фронту, вгорі висять їхні орлани-ланцети, кидають бомби, авіація відпрацьовує, плюс артилерія, плюс ракетні обстріли, <clears throat> ну і спроби прориву диверсійними різними заходами. Отак виглядає життя в Авдіївці, але це військовими такими сухими словами. А як живими очима одного з членів поліцейського екіпажу «Білий Янгол» це виглядає Павло Дяченко на зв'язку з нашою студією. Пане Павле, доброго ранку, слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Про «Білий Янгол» дуже багато згадували, так.
ми зараз обов'язково перейдемо, власне, до інших питань, але є свіжа інформація і мусимо розпитати про цей обстріл, коли росіяни обстріляли пожежно-рятувальну частину в Покровську, повибивали вікна, двері, ну от традиційно, та знищили, поруйнували. Ось ми показуємо ці кадри і розуміємо, що надзвичайники з цієї частини дуже часто виїжджають і в ту ж Авдіївку, і в околиці, коли обстрілюються всі населені пункти. Розкажіть, будь ласка, що вам відомо, чи вам відомо трошки більше про ці обстріли і чи люди почуваються добре, чи все гаразд є з надзвичайниками?
Ну, що тут сказати, росіяни б'ють постійно по містах, ракетні обстріли вони не вщухають, тобто б'ють підступно, б'ють по цивільній інфраструктурі. От як ви показуєте, да, удар прийшовся поруч з пожежною частиною. Попередньо маємо інформацію, що все з рятувальниками добре. І, як ви підкреслили, дійсно хлопці виконують велику роботу, виїжджають на ліквідацію ударів, ну, на евакуації постійно задіяні хлопці. Ну так, що ворог, для нього нічого нема такого, щоб, ну, Навіть не знаю, як це сказати. Ну що тут можна ще додати, коли бити по цивільних містах, по цивільних об'єктах, це взагалі.
Угу. Пане Павле, ми ще пам'ятаємо ваші розповіді про те, як пересувалися люди, ходили в центри, де можна було взяти гуманітарку або пальне до дизель-генераторів, і ще були тисячі мешканців Авдіївки. Як тепер це все виглядає, от вашими очима? Як ви заїжджаєте, ну, я не про маршрут, а про саму безпекову складову, як людей шукаєте, що люди кажуть, ті, які лишаються?
Ну, безпекова складова дуже складно. Дуже складно. Тут варто зазначити, що от ви показуєте кадри Авдіївки, це ну просто навіть нереально. Якщо раніше була можливість там з людьми спілкуватись, збирати, роздавати гуманітарну допомогу, то зараз такого взагалі немає. Ворог б'є просто зі всього, що в наявні. Це і дрони, артилерія, реактивні системи залпового вогню. Ось момент евакуації, коли люди виходили вже групою, тому що розуміли, що ну, життя просто нереальне в яких зараз знаходиться.
Угу. Але ви ж працюєте не тільки в Авдіївці.
Так. Групи білих янголів працюють по всій ділянці фронту, ну, умовно так називаємо, да, фронту Донецької області. Це 5 екіпажів, і поліцейські постійно пріоритетне завдання – це евакуація населення. Вже по-друге, це йде гуманітарна складова, тобто постійний цілодобовий 24/7 – це зв'язок з військовими адміністраціями, з обласною військовою адміністрацією. Маємо розуміння щодо того чи іншого населеного пункту, потреби і постійно взаємодія, так, як спочатку зазначали, з рятувальниками. Це все не проходить без координації своїх дій зі Збройними силами України, тому що ну, це обов'язково потрібно знати, розуміти, де можна проїхати, до якого населеного пункту, як, ну, це все погоджується, і саме головне – це процес планування.
Пане Павле, розуміємо, що почали нарешті люди із Авдіївки, із околиць активніше виїжджати через ті обставини, які склалися. І ось нещодавня історія із Торецька, де білі янголи врятували, евакуювали родину із трьома дітками. Було двоє старших дівчаток, народився маленький братик, і це спонукало, це стало таким аргументом для батьків, що час виїжджати. 10 кілометрів до фронту зовсім близенько. Чи можете подробиці цієї історії нам розповісти? От, і чи часто таке трапляється, що, власне, через дітей нарешті батьки вирішують виїхати?
Так, особисто виїжджав з хлопцями на цю евакуацію, тобто було розуміння, що проживають діточки маленькі, і мати була, вона тільки, тільки щойно народила ще одну дитинку. Так, вона, мати сама і каже, що тільки виключно заради дітей вона виїхала. Тобто, якщо б не було малечі, вона, та я б ще побула би, там начебто не сильно там і страшно в Торецьку, але відразу вона відверто сказала, але заради дітей, заради їх безпеки прийняла рішення евакуюватися.
Угу.
Як зараз виглядає евакуація із прифронтових зон, якщо йдеться про дітей? Що як багато дітей залишається в зоні вашої відповідальності? Скільки хочете там, наприклад, найближчому часі евакуювати, вивезти, хто вже зголосився?
Ну, хочемо, так чесно вам кажучи, евакуювати всіх діточок, тому що, ну, це наш такий, даже можна сказати, як такий лозунг: діти не повинні перебувати на війні. Тобто це однозначно. Але існують, ну, такі небажання батьків, або коли батьки вагаються. Да, це таке є, але доводимо аргументи, розказуємо, вмовляємо. І саме головне, що можна от виділити, це те, що батьки вже нарешті розуміють. Але приходить таке розуміння дуже шляхом таких трагічних випадків, які трапляються в Донецькій області. На жаль, це вкотре підкреслюю, ну, коли гинули діти, і це навіть просто не можна передати словами. І коли люди про це, коли родини про це чують, що там стався випадок, от були такі ситуації в Авдіївці, були в Торецькій громаді така ситуація. І це дорослі, коли це чують, вони розуміють, що, ну, такі випадки є, і аби не стати черговою ціллю російських обстрілів, жертвою цих цинічних злочинів, вони все одно потім, ну, коли доводимо аргументи, вони виїжджають. Зараз активно працюємо по всій ділянці, є діти ще в Торецькій громаді, працюємо по Очеретинській, Мар'їнській громаді, тобто такі населені пункти, які наближені умовно до лінії фронту.
Угу.
От проводимо евакуації, були і в Очеретинській, от нещодавно вивозили. Тобто намагаємось зробити все скоріше.
А я хотів вас, пане Павло, ще дізнатися, пам'ятаємо, що Коли ну дуже загострилось довкола Авдіївки, нам пан Барабаш розповідав про певні такі запаси, які вони зробили гуманітарні і по ліках, і по необхідних речах, і по паливу, і так далі. Тепер дивлюся, що ця прифронтова зона достатньо гаряча, та от ви про Торецьк розказували, а там ще ж на схід від Торецька є куча населених дрібних пунктів, поряд Нью-Йорк, по якому вони люблять лупити, та й та сама Авдіївка. От загалом про цей такий НЗ-запас, щось вам відомо, є якийсь запас міцності, бо колись в Авдіївці він оцінювався в декілька місяців для тих потреб людей, які залишались в місті. От як загалом там, от в Торецьку, в Нью-Йорку, в Авдіївці, за вашими розрахунками, наскільки там запас міцності, якщо загостриться на фронті, що волонтери не зможуть, наприклад, довозити, скільки зможуть протриматися?
Ну, це такий часовий проміжок, точно сказати і не можна, але у людей дійсно є продукти, це все було доставлялось військовими адміністраціями. Наші хлопці постійно розвозили, хлопці, дівчата постійно розвозили гуманітарну допомогу, засоби гігієни, продуктів, ну, продуктів вдосталь. Головна проблема – це питна вода. Це ми реально розуміємо, тому що можливості просто так от щось ходити, десь брати цю воду, ну, навіть просто пересування вулицями, от безпосередньо в Авдіївці, воно просто неможливо. Але от люди, які евакуюються з Авдіївки, вони розказують, що так, продукти були, але просто зараз продукти – це не саме головне, що їх турбує, а те, що ну, просто зруйноване все навколо.
Угу.
І коли ти спілкуєшся з цими людьми, вони кажуть, ну так от буває, що 2-3 дні знаходяться в підвалі, швидко вийшли на вулицю, дивляться, а поруч же будинків просто немає. Тобто один фундамент такий трішечки вцілілий, і люди розуміють, що просто якщо б було потрапляння в їх підвал, вони би там залишились. І
Тобто по пару діб сидять в підвалі часами, так?
так, буває таке, що навіть 2-3 дні просто не входять на вулицю.
Дурдом. А на завершення ще скажіть, може щось місцеві, може якось комунікують, може ви що знаєте. Ну фактично по той бік лінії фронту, Горлівка, Макіївка, це ці місця, де ви їздите. Звітом ти щось чути?
Це саме що почув?
Я маю на увазі, як там люди цю зиму перебувають?
Окуповані території ви маєте на увазі?
Та, Макіївка, Горлівка, вони ж поряд тільки через лінію фронту.
Так, поряд з лінією фронту. Ну, комунікації як такової немає, тому що, ну, ніхто не спілкується.
Угу.
Там взагалі спілкування неможливо по лінії фронту, ну, майже відсутній зв'язок. Тобто, як проходить це в Авдіївці, люди спілкуються між собою і надають інформацію, як таке один одному сказав.
Ну та, сарафанне радіо, а так через лінію фронту воно не працює, зрозуміло.
Пане Павле, ще одне запитання. Після нещодавнього обміну полоненими вже починаємо з'ясовувати, що і там, і там повернулися люди. І знаємо, що, зокрема, і поліціянт із Донецького управління Департаменту внутрішньої безпеки повернувся. Чи знаєте його особисто, чи вже зустрічалися? Як почувається, які плани, можливо, будує навіть людина? Що каже?
Ну, ще не спілкувались. Дуже приємна новина. Да і кожен обмін, да, як от просто як для мене особисто, громадянина України, коли я читаю ці новини, що вдалося витягнути з полону хлопців, ну це просто суперово. А як це для родин, ну це просто навіть неможливо передати словами, коли вони чують голос близької людини. Я думаю, зустрінемось найближчим часом. Скоріше морально стабілізуватись, фізично, щоб все було гаразд.
Угу. Пане Павле, дякуємо вам. Передавайте вітання побратимам, посестрам. Павло Дяченко, один із членів поліцейського екіпажу "Білий Янгол", який допомагає і рятує людей фактично вздовж лінії Донецької ділянки російсько-українського фронту, де дуже гаряче в ці дні.